Всім привіт! Ви на каналі Дмитро гемплеї. Сьогодні ми будемо проходити гру The Twins знову таки на easy, да, я не буду на нормалі. Нормал буде вже точно наступна серія. Е, того що я вирішив пройти всі, на... На стрімі ми проходили на easy через основні двері. Е, поперед... Це було... Ні. Попереднього разу ми проходили через каналізацію на easy, а тут ми будемо через горище. І я трошечки пограв. І як виявляється, той handwheel, він просто нам якось піднімає е- ну, ту монету. Тобто це воно не з часом. О, ну, нехай буде. Чик-чик-чик, чекаємо. Так, ручка є. Опа. Ага. Ага, поняв, запам'ятав. <gasps> Опа. Кстати, а воно розбиває? А що тут? Ага. Так. Ні, но воно не, воно його не взорве. А ні, взорве. Так, синій ключ нам треба. Я його зразу відкрию. Ну ти то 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 якого тобі Бобіка тут бігаєш? Що ти хочеш від мене? Мені тебе обходить надо. Тут нема тут частини. Ех, так хотілося б. Плак-плак. Ну йде ця зараза. Та йо-майо! О, шестерня. Кстати, в цій серії ми підемо туди до жука, попаркурим там. Тільки зараз ми це є от виробимо світло, відкриємо, поставимо планку. Якщо вам видно щось, то знаєте, мені не видно. Це жах. Боже, як мені не видно нічого толком. Де? Ой-ой-ой-ой-ой, бабай бігає. Оце, походу, для жука треба. Я його теж візьму. О, револьвер. Це зо мною буде. Там що? Ну, на всякий випадок.
Просто вдруг я покалічусь. Так. Я можу, кстати, це зразу цю от отруту для жука скинути на низ. Що я буду йти? А він мене не бачить. Сліпе! А ми пароль не знаходили, ні? Ні, отой, отой з крапочками ми його знайшли, а от з цифрами. М. Ми хтось побачив? Чи це в мене глюки? Тако? Да. О, викрутка, а вона нам зараз вообще треба! Спочатку ми відкриємо тут. У нас же майже вихід готовий, можна сказати. І у нас є вже картина Мона Лізи. Капі... О, видніше світло врубили. Так, ну зараз виходить, що йдемо до жука? Получається, да. Оп. Де? Це не я, я почтальйон. Я вам зарплату приніс. От я не гребу, як там пропаркурити. Воно піднімається, воно десь сюди, і я можу, в принципі. Та ну йо-моє! Ні, ну я ж там бачив, там ж треба ця його шестерня, ні? Ні, просто буде прикол, якщо я її дарма сунув, і там було тільки це. Рад е, Poison. Я не гребу, як це прикладається. Ем, Либо його треба кинути, либо його, я не знаю, ну я ніде не бачу, щоб можна було десь налити це. Да, тут, походу, треба ця шестерня. Ліфт, підйом, кнопочки нема, правда. А що перш треба? Кинути чи що? Чи поставити? Походу, що поставити. Ну блін, а там вроді би в нас. Там ще якась. А, то походу, що. А, тут тунель. На, на низ, на низ мене треба. Не наверх. Тунель якийсь. А, воно типу пускає, а якщо я щас кину, воно розіб'ється, а ну. Не поняв. А ну. Ну, воно закрилося. Ну, інвалід!
А для чого ти тоді? Не для цього? Канітка. А, мені може... <gasps> Мені треба, походу, знову... Мені треба забрати ту шестерню! Я не знаю, для чого ця фігня, я її викину, хай буде там. Я не знаю, напиши в коментарях, для чого ця штука. Бо я не розумію. Я, я не знаю, я ж... Я хочу забрати... Е... Цю шестерню. Оп. Ліфт, зачекай мене. Зараза. Дивіться, які великі шестерні просто, яка ця? А які ці... А уявіть ці шестерні з першої частини бабки. Просто. Порівняйте їх з тією. Ось цією гігант. А, божечки! Скільки я буду ще собі ноги ламати? А де? Що за фігня в грі? Робиться якось. Будь ласка, дайте я на- наверх хочу. Мені вже тут просто погано. Ну так. Ну боже, чого воно так довго? А, так в мене ж револьвер, виходить, є. А, ні, стоп, скільки в мене є ця частина? Я барабан скину. А ще оцю штучку, іншу треба. Так, між, воно на першому поверсі, точно. Нехай хтось розіб'ється там. Ой-ой-ой! Я злякався. О, мама мія. О, боже. Я, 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 я так ще не лякався. Я, а можна я це якось тако... А давайте я просто, якщо я сюди вже вертатися не буду, я... Отак. О, все, ідеально. О, іди, іди. Він мене не бачить. Та як? Скотина, а не людина. Як він мене побачив? Просто...
Що, що воно не хотіло запускатися? Чи я не нажав просто? Тут пароля нема. Щось є. Ручечка. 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 Що там? Хендвілс. Тут динамітус є. М, А що мені остається з того? Моноліза в мене є. Монета вже є. Я відкрив. А, мені остається лише цей вот. Ага, побачив. Хм, а це мені треба, виходить, ключик, да? На, попий. Ось ключик візьму, вихід відкрию. Хм. А я пароль не знаходив. Стоп, а вдруг там був біля цієї штуки. А я не побачив просто. Минутку. Я щось навіть не заходив вже. одинадцять двадцять один. Ой, я просто сліпошара. одинадцять двадцять один. Ну що ти хочеш від мене? одинадцять двадцять один. Ай-яй-яй, та ну як? Чо він тут вообще? одинадцять двадцять один. Вони не забути і не перепутати. Ай, одинадцять двадцять один, одинадцять двадцять один. Я в клетці, да? А як? А, воно просто шумить, да? Да, воно про- просто шумить. Шумить, шумить, шумить. Коротше. Дзвіночок робить дінь-дінь. Дякую. Дінь-дінь. <laughs> Я цього що зроблю. Ні, я не хочу грати. Дінь-дінь. О, маленьке діло, дінь-дінь. Дінь-дінь. Все. Так, одинадцять двадцять один, я запам'ятав.
Ну йо-моє, ну амінь тобі буде святе слово. Що ти тут? Що ти тут бігаєш? Що ти хочеш? Що ти хочеш від мене, дядя? Та що я застряг? одинадцять двадцять один. Там, походу, буде ручка. Да? А тут а що я дивись? А. Так. одинадцять, двадцять один. Ага, ця я ручка. Значить, там пусто. Я ключик тут скину. Ай-яй-яй-яй-яй-яй. Я не встигаю. Так, що ви хочете, пацики? Пацики, що вам надо? Там ключик я побачив жовтенький. До побачення, до побачення. До побачення, я телебачення. Оп. Так, можна якось тут відкрити? Да, відкрийся. Відкрийся, мене зараз сожруть. Ні, вони відкриють, я вийду звідси. Перший є. Той! Як? Як ця тупа скотина мене дістала з тунелю? Я не понімаю, як? Як? Тупе. О, йдіть сюди, я зараз підірву. Oh my God! Просто я це потім заскріншочу, я з цього стікер в Телеграм зроблю. Зроблю, перепрошую. Ну, давай. Давай. Давай, ще раз зробиш так. Та блін! Та ну йо-моє. А! Давай. Давай. Хто? Хорош, хто мене вже побачив? Та блін, чого воно впало?
Там ключик. Да. Та все, мені ця ручка нафіг не надо. Ура, ура, ура. Стоп, то давайте я піду візьму Моналізу і ту монету. М, пам-пам-пам. Бінт, бінт нафіг не знадобився, я візьму, потім їх замотаю в цей бінт. Будь вони в мене бідні. От акуратно тут. О! Професіонал. Та візьмись. А ми зараз звалимо. Ха-ха. Хоч би вони тут ніде не заспавнились. Ну це буде капець. Оп, ліфт. Боже, він так прикольно е, спускався. <laughs> Оцей діамант. І... Let's go! <laughs> Бах назад. Він такий, знаєте, типа, іди лови його. Ти його упустив, ти йди його лови. Той такий, я не буду спускатися, я боюсь висоти. А, боїшся висоти? Бррр, бам. Просто угар. Ой. Він боже, так прикольно впав. Надіюсь, таке відео вам сподобалось. Ви підтримуєте мене лайком, підпискою і коментарем. Е, з вами був, як завжди, я, Дмитро Гемплеї. Дякую за перегляд. І всім пока-пока.